Всім привіт, радий всіх бачити. Ну не, не важко догадатися, що ми на Десні. Сьогодні ми опять приїхали на старе місце, там, де й там, де були. Минулих разів. Попереду у нас три дні рибалки. Сподіваємось на гарні трофеї. Чекаємо від вас лайкосиків. Ну і вболівайте за нас.

Кому не жалко, подобаєчки поставте і до нових зустрічей. Скоро ще приїдемо на рибалочку.